Привіт, друзі! Це рубрика «Афіша». І сьогодні я зібрала для вас чимало цікавих культурних подій: вистави, концерти, майстер-класи та багато іншого. Все для того, аби ви розбавляли свої будні яскравими враженнями. Тож обирайте те, що вам найбільше до вподоби, і не забувайте брати з собою друзів. Шалений гуцульський драйв, колоритний діалект, неймовірні запальні танці та сучасні стильні етнохіти, у яких є все. І традиції, і реп-мотиви, і неймовірне виконання. Усе це везе до Вінниці Фіїнка. Великий концерт 9 березня о 19-й у концерт-холі «Гуцулья рулить». Кожен з вас може почути та побачити. Тож приходьте та насолодіться цим неймовірним виступом від Фіїнки. Квиточки можна купити у всіх касах міста або на сайті Афіша VN.UA. Якщо ви хотіли зазирнути за лаштунки театру і дізнатися, як готуються актори до вистави, у вас є така можливість. 11 березня відбудеться у театрі імені Садовського вистава, яка має назву «Чай з м'ятою» або з лимоном. Це саме та вистава, яка розповідає про закулісся театру. Тож обов'язково приходьте та насолоджуйтесь. Початок о 17:30. Вартість квиточків коливається від 100 до 150 гривень. 12 березня відбудеться прем'єрна екскурсія, яка має назву «Загадки середньовічної Вінниці». Це дитячий проєкт від Офісу туризму Вінниці та місцевих гідес. Екскурсія розпочнеться на площі Тараса Шевченка і продовжиться цікавими вулицями, які мають історичний екскурс. Початок о 12-й. Для того, аби зареєструватися на подію, потрібно зайти на Фейсбук-сторінку Офісу туризму Вінниці і, звісно, залишити свою заявку. Тож обов'язково реєструйтесь та відвідуйте цю неймовірну екскурсію. Ірма Вітовська, Олексій Гнатковський 13 березня о 19-й у театрі імені Садовського презентують свою виставу іскрометну комедію про те, як виростити чоловіка в домашніх умовах. І все це з жартами, цікавим сюжетом, ну і, звісно, з багатьма сюрпризами. Тож приходьте та насолоджуйтеся веселою виставою, подаруйте собі трішечки позитиву у ці непрості дні. Квиточок можна купити у всіх касах міста або на сайті Афіша VN.UA. 15 березня Вінницька обласна філармонія запрошує усіх бажаючих почути відомі твори італійського композитора Антоніо Вівальді. Ви поринете у чудовий світ музики, де лунатимуть 4 сезони, або, як їх ще називають, 4 пори року. Тож, друзі, вони написані 300 років тому, але досі не втрачають своєї актуальності та популярності. Тож Вінницька обласна філармонія запрошує вас почути пори року Антоніо Вівальді. Приходьте та насолоджуйтеся музикою. Початок о 17:30. Вартість квиточка коливається від 100 до 150 гривень.
Для поціновувачів філателії я рекомендую відвідати музей української марки імені Якова Балабана. Це єдиний історичний музей філателії, де представлена найбільша кількість поштових мініатюр у світі. Тут є марки часів УНР, ЗУНР, Директорії та Гетьманату, а також сучасні марки незалежної України. Приходьте та споглядайте свою історію. Музей працює щоп'ятниці та щосуботи з 12 до 18. Так, ми з України заспіваємо всі ми гучно разом з Віктором Винником та гуртом «Мері», друзі, на неймовірному концерті 18 березня у Роял Пабі. Тож обов'язково приходьте, адже буде драйвова рок-музика, щире спілкування, ну і, звісно, багато сюрпризів. Не втратьте шанс провести цей день вдало та цікаво. Початок о 19-й. Квиточок на концерт можна купити у всіх касах міста або на сайті афіша VN.UA. Не засиджуйтесь вдома, відвідуйте культурні події, збагачуйте себе емоційно та морально. Ну і, звісно, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна!